Секундочку, дякую за лекцію. Скажіть, будь ласка, а статинотерапія і міастенія – рідкий синдром, ну є такі, і він посилює значно.
Мій улюблений, <laughs> моє улюблене питання і улюблена відповідь, скажімо так. На жаль, я сьогодні не включила цей слайд, але міфи щодо побічних дій і м'язових симптомів на статинах – це найпоширеніші міфи в всьому світі. Є дослідження, воно датується кінцем дві тисячі двадцятого або дві тисячі дев'ятнадцятого рік, прямо рандомізували пацієнтів на дві групи і задавали питання щодо м'язових симптомів і їх генезу, тобто природи. І в результаті цього дослідження, щоб бути більш короткою, я скажу, що виявилося, що тільки нуль цілих дві десятих відсотка пацієнтів мали м'язевий біль із-за статинотерапії. нуль цілих дві десятих відсотка. Всі інші мали із-за якихось своїх інших причин або супутньої патології, або супутніх захворювань. Тобто це один з найпоширеніших міфів з великої літери М. Тобто це не є таким част, такою часто побічною дією, як в принципі і те, що при Альцгеймері не можна статин, і те, що геморагічний інсульт викликає статин, і те, що катаракта є протипоказом до статину. Ну, тобто цукровий діабет ініціюється. Цукровий діабет ініціюється, коли є предіабет або інсулінорезистентність, і це не пов'язано зі статинами. Тобто так само і м'язові симптоми.